Добрий день, ми студентки відокремленого структурного підрозділу Ніжинський фаховий коледж НУБіП України, Коровай Юлія та Черненька Валерія. Ми хочемо представити вам наш проєкт на тему «Порівняльний аналіз, екотеплиця, сучасний погляд на проблему».
Метою нашого проєкту є дослідити переваги екотехнологій на прикладі екотеплиць.
І так, екотеплиця – це не просто теплиця, а унікальна споруда з використанням найкращих технологій раціонального використання сонячного тепла. Для будівництва таких споруд використовують екологічно чисті матеріали, і в ній застосовується старанно продумана агротехніка вирощування рослин.
Такі теплиці пристосовані для вирощування різних культур у будь-який період року на ділянках, що відрізняються за габаритами.
Які переваги має така теплиця? По-перше, це швидка збірка конструкції, близько шести годин. Недорогі матеріали, середня ціна полікарбонату становить двісті двадцять гривень за квадратний метр. Невибагливість у догляді та простота проведення профілактичних обробок. Споруди мають квартирки для провітрювання, можна не використовувати хімічну обробку. Також довгі роки не іржавіють, теплиці е, герметичні з мінімальними витратами тепла і легка підтримка необхідних умов.
Основ...
Полікарбонат – екологічно чистий матеріал, з якого будують екотеплиці. Пропоную розглянути плюси полікарбонату. По-перше, вага. Вага полікарбонату в шістнадцять разів менша за скло. Також полікарбонат має високу ступінь світлопроникності, яка з часом не зникає. Хороша теплоізоляція, також економія на опаленні, має високу міцність, полікарбонат стійкий до опадів та механічного впливу, в деякому сенсі матеріал міцніший за скло, рівномірний розподіл сонячного світла, так як матеріал не дає ефект лінзи. Експлуатація при температурах від плюс ста двадцяти градусів до мінус сорока. І немає скупчення конденсату, так як поверхня має ребра.
Основа конструкції екотеплиць – це надійний і міцний каркас. Каркас екологічно чистих теплиць зазвичай має збірно-розбірну конструкцію, що дуже зручно для транспортування і збирання. Конструкцію можна щороку ставити на різне місце, а на зимовий період прибирати в сховище. Як показала практика, конструкції, які не зварені, служать в два-три рази довше, а цілісні арки значно покращують стійкість. Дачна екотеплиця зроблена з екоцинку, з оцинкованої труби, яка виконана з інноваційною технологією без зварних швів. Як покриття екотеплиць найчастіше використовують не плівку або важке скло, а гнучкий і міцний стільниковий полікарбонат.
Далі проговоримо по основних етапах складання теплиці. Складання каркаса починають з торцевих фрагментів, потім встановлюють дуги або збирають фрагменти шартової частини. Дуги каркасу добре закріплюють, а потім на них фіксують інші елементи. Після повного складання та регулювання всі шурупи можна щільно закрутити. Коли каркас зібраний, встановлюють фурнітуру. Після цього опорні елементи каркаса надійно фіксуються на фундаменті чи вкопуються в землю. Лише після встановлення каркасу можна переходити до кріплення полікарбонату. Пластик розкроюють на пластини потрібного розміру та закріплюють на каркасі з кроком між саморізами не менше нуль цілих п'ять десятих метра. Рухомі елементи, це двері квартирки, покриваються листами пластику в останню чергу, стики між листами обробляються рідким силіконом.
Порівняння еко і скляної теплиць. Пропоную розглянути наш макет екотеплиці. Як ви бачите, наш макет теплиці виготовлений зі скла. Ви можете запитати, чому так, чому не з полікарбонату? Все через те, що полікарбонат, на жаль, дуже рідко зустрічний матеріал у нашому місті. І коли ми знайшли його, то він продавався дуже великими листами. Для нас, як для звичайних студентів, ціна за цей лист була дещо завелика і плюс такий великий формат нам був не потрібний. Тому ми вирішили створити макет зі скла, але ж все-таки ми знайшли невеликий шматок полікарбонату і зробили одну стінку теплиці з нього. Тому тепер ми можемо порівняти ці два матеріали – скло і полікарбонат як накриття для теплиці. Отже, перше, що я хочу зазначити, це вага. Скло значно важче за полікарбонат, тому з ним важче працювати. Скло має високу прозорість, це близько дев'яноста двох відсотків. На відміну від полікарбонату, скло не дряпається, не забивається пилом. Теплиця зі скла може прослужити вам до п'ятдесяти років. Даний матеріал має ефект лінзи. Це означає, що сонячні промені практично не змінюють свого напрямку по відношенню до його площини і потрапляють тільки на верхню частину рослин, в той час як нижня частина залишається в тіні, що призводить до захворювання рослин. Щодо полікарбонату, це матеріал, структура якого має один і більше взаємопов'язаних шарів, а між ними знаходиться шар повітря, який забезпечує високу теплоізоляцію, а ребра відповідають за міцність і надійність до механічного впливу. Даний матеріал у двісті разів міцніший за скло і здатний витримувати екстремальні снігові і вітрові навантаження. Полікарбонат не розбивається і не дає тріщин. Також він багаторазово розсіє світло, відображаючи промені проникаючого світла від усіх поверхонь, не утворює ефекту лінзи, на відміну від скла. Звичайно, прозорістю поступається склу вісімдесят шість відсотків проти дев'яноста двох відсотків. Також він витримує набагато більше навантаження в порівнянні зі склом.
Е, На цьому слайді ви можете побачити, як виглядала готова екотеплиця. Ці фото були зроблені на захисті екопроєктів у нашому коледжі. Отже, придбання виробів із полікарбонату – це правильний вибір. За всіма показниками парник є міцним, надійним, довговічним і безпечним. Дачна екотеплиця полегшить садове дачне життя і не завдасть шкоди ні здоров'ю людини, ні природі.
Дякуємо за увагу!